Розкішні шовкові шати імператорів, смерті мільйонів та технологічні революції. Що між ними спільного? Шовковий шлях. Одним він приніс багатство, іншим нещастя і задовго до нашого часу став початком глобалізації. Залишайтеся з нами і дізнаєтеся повну історію шовкового шляху. Великий шовковий шлях був одним із ключових елементів міжнародної торгівлі у стародавньому світі. Ця переважно сухопутна торговельна мережа виникла у другому столітті до нашої ери та проіснувала аж до пізнього середньовіччя. Шовковий шлях – це мережа маршрутів, що простягалися на тисячі кілометрів через Євразію. Він став однією з перших і найважливіших міжнародних бізнес-мереж в історії та з'єднав найвідоміші стародавні цивілізації – римську, китайську, перську. У цьому випускові ми розповімо, як шовковий шлях став не просто торговельною артерією, а й каналом виняткової взаємодії цивілізацій та культурного обміну між Сходом і Заходом. Ви дізнаєтеся, як разом з ідеями, віруваннями та технологіями ця торговельна мережа поширила і смертельну хворобу, та як шовковий шлях довів реальні можливості торгівлі на величезних відстанях і сприяв економічному зростанню країн Старого світу. Шовковий шлях. Ця знайома зі школи назва викликає в уяві образи караванів, що тяглися безкраїми пустелями та гірськими перевалами, тюки з екзотичними товарами, зустрічі культур і світів. Більшість людей уявляють шовковий шлях як єдину дорогу з Китаю до Риму. Насправді, це складна мережа, мозаїка шляхів, яка поєднала такі різні світи – Східну Азію і Південну Європу, Далекий Схід та Апеннінський півострів. Шовковий шлях протягом століть був головною артерією світової торгівлі. Хронологічно від династії Хань до розквіту Османської імперії, географічно від пустелі Гобі до самого центру Середземноморського регіону. Ось чому на початку нашої розповіді про його історію важливо зрозуміти, що це був не єдиний шлях, а ціла мережа торгових і культурних маршрутів. Вони змінювалися та розвивалися з часом, зникали та з'являлися знову. Існування шовкового шляху охоплює величезний проміжок часу. Від кінця другого століття до нашої ери, коли китайці уперше встановили контакти із Заходом, і аж до 15 століття, коли доба великих географічних відкриттів остаточно змінила правила світової торгівлі. Початок шовкового шляху тісно пов'язаний з піднесенням китайської цивілізації та пошуками нових ринків збуту. Ними стали елліністичні держави, Парфянська імперія, а згодом могутній Рим. Саме між цими центрами й розгорнулася історія великої торгівельної мережі, яка кілька століть була мостом між Сходом і Заходом. У Східній Азії китайська династія Хань прагнула розширити свій вплив на Захід, знайти союзників для боротьби з кочовими племенами й отримати кращих коней для своєї армії.
У 138 році до нашої ери імператор Люче відправив свого посланця, дослідника й дипломата Джан Цяня з місіями до Центральної Азії. Саме з цієї події дослідники зазвичай ведуть відлік історії шовкового шляху. Місії Джан Цяня на захід не одразу налагодили пряму торгівлю, але заклали основу для неї. Його звіти відкрили китайцям нові можливості, а також знання про невідомі маршрути. Китайці дбали про безпеку своїх торгових шляхів і навіть розширили велику китайську стіну, щоб їх захистити. Завдяки цій монументальній споруді вони відбивали напади кочівників, а на укріплених прикордонних переходах і в гарнізонах стягували мита з товарів, що перевозили торговці шовковим шляхом. На заході тим часом піднесення могутньої Римської імперії сприяло появі ще однієї важливої кінцевої точки торговельного маршруту. Так, поступово сформувалася єдина взаємопов'язана система, яка стрімко розвивалася і пов'язала схід і захід. Важливим мостом між Китаєм та Римом стала Іранська Парфянська імперія. Вона забезпечувала основний зв'язок між Центральною Азією та Середземноморським регіоном. Головним каталізатором розвитку торговельних відносин між династією Хань та Римською імперією став попит європейців на китайський шовк. Ще до першого століття нашої ери ця вишукана тканина була надзвичайно популярною у Римі, Греції та Єгипті. Шовк цінували за яскраві кольори та розкішний вигляд, а попит на нього сприяв ранньому розвиткові маршрутів, які згодом отримали назву «шовковий шлях». До речі, власне, цей термін з'явився набагато пізніше, лише у 19 столітті. Його автором був німецький географ Фердинанд фон Ріхтгофен. Як ми вже згадали, шовковий шлях не був однією дорогою. Швидше, це була складна мережа тісно пов'язаних між собою маршрутів, що простягалися на тисячі метрів пустелями та степами. Саме ними йшли каравани. Сотні коней і верблюдів перевозили незліченну кількість товарів. Подорожі шовковим шляхом могли тривати місяцями, а іноді навіть роками. Рідко хто з купців наважувався пройти увесь шовковий шлях від Китаю до Риму самотужки. Тому товари переходили з рук у руки від одного купця до іншого кілька разів. Це робило перевезення дорожчими, але й водночас убезпечувало торговців. Кожен посередник додавав власну націнку. Саме так дорогою до покупця зростала ціна на шовк, спеції та інші товари. Шовковий шлях складався з кількох основних маршрутів. Найважливіший з них починався у Чанань, столиці династії Хань. Звідти каравани вирушали на захід, долаючи одні з найбільших і найсуворіших піщаних пустель світу – Гобі та Такламакан. Дорога пролягала уздовж південного краю Гобі й оминала Такламакан з півночі або з півдня. Далі шлях вів через Центральну Азію, перетинав гірські системи Тянь-Шань та Памір.
Після цього каравани входили на територію Парфянської імперії, яку пізніше замінила держава Сасанідів. Саме через ці іранські монархії шовковий шлях досягав Західної Азії та узбережжя Середземного моря. Звідти товари спершу прямували до Римської імперії, а після її падіння – до її спадкоємиці Східної Римської імперії, яку ми знаємо як Візантію. Уздовж цих сухопутних маршрутів розташовувалися ключові міста оази. Вони були центрами торгівлі, культурного обміну та дипломатичних інтриг, а головне – важливими зупинками для торговців і мандрівників. Кашгар був основним перехрестям, де сходилися різні маршрути шовкового шляху. Самарканд зі своїми багатими ринками та величною архітектурою став ключовим містом центральної частини шляху. Бухара, відома як місто науки та культури, після ранніх арабських завоювань перетворилася на один з центрів ісламського світу. Крім основних сухопутних маршрутів, активно розвивалися і морські шляхи, особливо у середньовіччі. Морем можна було перевозити більш громіздкі товари, які було складно транспортувати суходолом. Морські маршрути пролягали через Південний Китай, далі прямували до Індії та Індійського океану, потім заходили в Перську затоку та Червоне море, а звідти йшли до Середземного моря. Так вони з'єднували порти далекої та Південно-Східної Азії, Близького Сходу та Південної Європи. Окрім шовку, що дав назву усій мережі, шовковий шлях сприяв обміну багатьма іншими товарами. Постійний потік різноманітних предметів торгівлі збагатив економіку та культуру десятків країн Старого світу. Зі сходу на захід привозили спеції, такі як перець, гвоздика та кориця, доставляли також дорогоцінне каміння, зокрема лазурит і нефрит, везли хутра, килими, чай та порцеляну, парфуми та барвники. А ще постачали передові технології, до яких ми ще повернемося трохи згодом. На зворотному шляху із заходу та Близького Сходу купці доставляли дорогоцінні метали, срібло та золото, середземноморське вино, оливкову олію та мед. Везли також скло, бавовняні та лляні тканини, коней, металеві вироби та зброю. Існував навіть своєрідний регіональний поділ, за яким кожен регіон мав свої найприбутковіші товари. Китай постачав шовк, чай, порцеляну, папір та компаси. З Індії йшли дорогоцінне каміння, слонова кістка та спеції. Середня Азія славилася кіньми, килимами, хутром та рубінами. Близький Схід віз на продаж зброю, металеві вироби та скло. Європа – золото, срібло, оливкову олію та вино.
Особливо престижними на той час товарами обмінювалися Китай та давній Рим. Для заможних римлян китайський шовк був ознакою розкоші, а китайські імператори та аристократія обожнювали римське скло за його прозорість та блиск. У 22-му році нашої ери римський імператор Тиберій навіть намагався заборонити шовковий одяг як занадто розкішний та непристойний. Утім, його намагання були марними. Мода виявилася сильнішою за закони. До усього, шовковим шляхом везли не лише матеріальні багатства. Він став артерією безпрецедентного культурного обміну та взаємодії між різними цивілізаціями. Разом із товарами торговці й мандрівники ширили у далеких краях наукові відкриття, філософські вчення та релігійні ідеї. Яскравим прикладом є поширення буддизму, однієї з найдавніших світових релігій. Вирушивши з Індії, він прямував на схід азійськими торговельними шляхами через Центральну Азію до Китаю, а звідти до Кореї та Японії. Ченці й паломники несли ідеї та священні тексти, зводили храми й монастирі, тоді як сам буддизм поступово зливався зі східноазійськими філософіями та культурами. Християнство, нині найпоширеніша релігія світу, теж мандрувало шовковим шляхом. Ранні християни засновували громади і впливали на духовне життя місцевого населення в різних куточках Азії. Ця віра таки не стала панівною на азійських безкраїх просторах, однак її послідовники залишили помітний слід там. Створили культурні та освітні осередки, переклали Біблію перською і китайською мовами, побудували монастирі та гробниці, які дійшли до нас як археологічні пам'ятки. Стрімке поширення ісламу та арабські завоювання 7 і 8 століть ще більше активізували культурний та інтелектуальний обмін. Наймолодша зі світових релігій стала панівною силою на Близькому Сході й у Центральній Азії. Ісламські вчені зробили значний внесок у розвиток медицини, астрономії та математики, а їхні відкриття поширювалися саме торговельними шляхами. Разом із релігією подорожували й технології. Так, великі китайські винаходи – папір, компас і порох – з часом транзитом через Близький Схід дісталися до Європи і спричинили справжню революцію. Поява паперу в Європі дала потужний поштовх розвитку освіти та науки, мистецтва та культури, управління та торгівлі, а також підготувала ґрунт для винайдення друкарства. Поява компаса спричинила революцію в морській навігації, а пороху – у військовій справі. Ці винаходи, потрапивши до рук європейців, згодом мали глибокий вплив на політичну та військову історію людства. Водночас Середземноморський регіон ділився власними знаннями, насамперед у галузі астрономії та інженерії.
Шовковим шляхом користувалися століттями. Він став свідком розвитку цивілізацій, піднесення та падіння імперій, а також великих політичних потрясінь. Багатства, накопичені завдяки торгівлі, сприяли розквіту міст та посиленню великих держав. Контроль над основними маршрутами шовкового шляху мав величезне стратегічне значення, що часто призводило до суперництва і воєн. З усім цим шовковий шлях був ареною боротьби могутніх імперій. Протягом століть тривали війни між римлянами та персами. Апогеєм цих конфліктів стало суперництво між Візантією та Сасанідами за контроль над близькосхідними торговельними маршрутами. Також шовкового шляху торкнулися ранні арабські завоювання та утвердження Омейядського халіфату. На піку своєї могутності він простягався від Атлантики до Індійського океану, уздовж південного та східного узбережжя Середземного моря. На початку 13 століття у східноазійських степах Чингісхан заснував одну з найбільших держав в історії людства – Монгольську імперію. Вона була найбільшим суміжним сухопутним володінням. Перший великий хан та його наступники швидко об'єднали під своєю владою величезні території Євразії і узяли під контроль значну частину шовкового шляху. Фактично, вони перетворили основні сухопутні маршрути на внутрішні торговельні шляхи своєї імперії. Монгольські завоювання загалом були руйнівними. За приблизними підрахунками, вони призвели до загибелі від 30 до 40 мільйонів людей. Попри це, єдиний контроль над шовковим шляхом забезпечив період відносної стабільності у регіоні, захистив купців і став основою для активізації торгівлі між континентами та подорожей. Зокрема, саме тоді відомий венеціанський мандрівник і автор книги чудес світу Марко Поло вирушив з Європи до Китаю і залишив безцінні свідчення про життя на Сході. Тоді як арабський мандрівник Ібн Батута, який подорожував більше, ніж будь-який інший дослідник того часу, протягом першої половини XIV століття відвідав значну частину шовкового шляху – Аравійський півострів, Іран, Центральну Азію, Індію та Китай. Але шовковий шлях не лише приніс економічне процвітання, сприяв культурному обмінові та політичним конфліктам. Інтенсивні контакти та розквіт торгівлі мали й темну сторону. Розширення торговельних маршрутів сприяло швидкому поширенню хвороб. Найжахливішим прикладом стала Чорна смерть, друга пандемія чуми, яка всередині XIV століття стала для європейців справжнім кінцем світу. За загальноприйнятою версією істориків, ця смертельна інфекція виникла в Азії, можливо, у Китаї, на Близькому Сході або в Центральній Азії.
Через сухопутні і морські маршрути шовкового шляху, караванні дороги та морські порти бубонна чума проникла до Європи. Там вона спричинила величезні соціальні та економічні потрясіння, забравши життя від 30 до 60% жителів континенту. Чорна смерть майже зупинила торгівлю уздовж шовкового шляху. До початку 15 століття значення шовкового шляху поступово зменшувалося. Окрім тривалих наслідків пандемії чуми, на це вплинули ще два фактори. По-перше, розвиток морської торгівлі в Середземномор'ї. Це було дешевше та безпечніше, на відміну від тривалих сухопутних подорожей через Азію. Також морем було значно простіше перевозити великогабаритні товари. Другим фактором було падіння Константинополя у 1453 році. Візантію остаточно змінила Османська імперія, яка почала конкурувати за сухопутні маршрути й обмежувати торгівлю між Європою та Азією. Європейські королівства прагнули обійти османів та інших можливих посередників, щоб отримати прямий доступ до азійських ринків та здобути перевагу над своїми конкурентами. Це спонукало європейців шукати альтернативні торговельні шляхи та вирушати у дослідницькі подорожі. Так почалася доба великих географічних відкриттів, європейського колоніалізму та світової торгівлі. У пошуках західного шляху до Індії Христофор Колумб, генуезець на іспанській службі, випадково відкрив Америку в 1492 році. Через кілька років португалець Васко да Гама здійснив експедицію навколо Африки та знайшов морський шлях до Індії. Відкриття нових морських маршрутів радикально змінило традиційні торговельні мережі Старого світу. Вони втратили своє провідне значення. Натомість з'явилися нові, що прямували до Південної Азії уздовж африканського узбережжя та через Атлантичний океан до Нового світу. Шовковий шлях, який уже поступово втратив своє ключове значення, остаточно занепав і став спадщиною історії. Шовковий шлях – це виняткова торговельна мережа, яка відіграла вирішальну роль у формуванні світу, в якому ми живемо, а також показала, наскільки вагомим може бути вплив торгівлі на суспільства та міжкультурний обмін. Від пустельних караванів до кораблів у середземноморських портах, шовковий шлях був головною артерією, ключовою мережею торгівлі протягом півтора тисячоліття. Від китайської династії Хань до епохи великих географічних відкриттів. Але це не лише історія про прибуткову та тривалу торгівлю. Шовковий шлях показав, що різні народи та країни не існують ізольовано. Їх поєднують товари, ідеї, релігії, технології, наукові знання та подекуди навіть пандемії. Його історія нагадує нам, що людство завжди прагнуло контакту та обміну, взаємодії та порозуміння. І саме в цьому бажанні й полягає сутність людської природи.
Спадщина шовкового шляху жива й сьогодні. У кожній архітектурній пам'ятці, що поєднує культури Сходу та Заходу, в азійських містах, які колись були оазами торгівлі, а тепер вражають величчю минулого. Шовковий шлях став символом глобальної взаємодії між людьми ще задовго до появи самого терміну «глобалізація». У 21 столітті ця ідея постала у новій формі. Китайська ініціатива «Один пояс, один шлях», започаткована керівництвом цієї країни на чолі з Сі Цзіньпіном, прагне відродити та розширити бачення стародавнього торгового шляху. Цей амбітний проєкт передбачає створення сучасної інфраструктури, яка має з'єднати Азію, Європу й Африку та стимулювати широку економічну співпрацю. Йдеться не лише про сухопутні маршрути, але й про морський шовковий шлях. Сьогодні назву «Новий шовковий шлях» уживають для позначення кількох великих інфраструктурних проєктів, зокрема Євразійського сухопутного мосту. Це залізничний маршрут для сухопутних вантажних перевезень між морськими портами Тихого океану на Далекому Сході та середземноморськими в Європі та Африці. Світова спільнота визнає особливе значення шовкового шляху. У 2014 році ЮНЕСКО включила до списку всесвітньої спадщини коридор Чанань-Тяньшань, а у 2023 році – коридор Зеравшан-Каракум. Це не лише архітектурні пам'ятки, а й живі свідки величної історії людства та спадщини шовкового шляху.